Дорога церква, привіт! Агапа. Ми, коротше, на шляху до цієї затії, про яку ми говорили два тижні. Ми їдемо на схід.
На схід, так.
Пастор, наш єпископ, розробив маршрут. Заїдемо багато церков, відвідаємо віруючих наших братів і сестер. Пастор, коротше, понабирав тут повно всяких речей, допомогу пасторам, братам, сестрам. Я взяв з собою ваші пожертвування, фінанси. Отже, ми їдемо там і на місці зорієнтуємося, що до чого.
Слава Богу, я теж хочу подякувати вас, шановна, дорога наша сім'я, Церква Агапа, за те, що в це тяжке время для України, для східу України, ви неравнодушні. Ви завжди були для нас благословенням і таким благословенням остаєтесь. От ми починаємо нашу місіонерську поїздку, от проїдемо дуже багато міст, Миргород, от Полтавська область, Санжари, Харків, Мерефа. От повеземо везде ваше благословення, там, де є велика нужда. Так що дякую вам, шановні брати та сестри. Моліться за нас, от, і все у нас буде добре. Дякую.
Ми в шостій годині виїхали, і ми вже за Києвом, да? Нам ще триста кілометрів, маршрут зараз десь приблизно вісімсот кілометрів, так що наїздимося багато.
Так, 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 так.
Церква, дивіться, хочемо вчитися місіонерити, буду тримати вас в курсі, будемо знімати такий на протязі цих днів е, своєрідний такий місіонерський блог. Отже, дивіться, ви зібрали благословіння, пожертвування, але в якості навчання пропоную, от, хто ще не прилучився до цього, там в кінці закину номер моєї карточки на дорогу, тому що наша дорога має трохи витрати. Зараз солярка досить дорога. Якщо у вас є бажання, приєднуйтесь, щось закидуйте і від вашого імені ми будемо служити. Благословіння всім вам. З Богом.
Так. З Богом, брати та сестри.
До вечірнього нашого зв'язку, правильно?
Амінь.
Ми приземляємося в пастора Володі, да?
Да. Пастиря Володі, це Полтавська область, місто Санжари. Це той пастир з Луганщини, от, з міста Гал- села Голубовка, якого хотіли два рази розстріляти, от і не вистрілили.
Полтавська область.
Бог сохранив йому життя.
А він знайшов собі там житло, зараз пастор допомагає йому, ми йому допоможемо.
Знімає, знімає житло, да.
Да, да.
А ми зараз це, прибрали, придбали молитвенний дом, строїмо його, обустраємо. Він буде благословенням і для сім'ї пастиря, і для його дочки, от для сім'ї дочки. І там буде молитвенний дом. Так що діло Боже двигається, благодаря таким людям, як ви.
Коротше, ми візьмемо в нього інтерв'ю сьогодні вечірком після вечері.
Так, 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 так.
І до зв'язку. Будьте благословені.
Так.